Всім привіт! Робимо суглобову зарядку. Скільки вона повинна тривати? Це 5-7 хвилин. Але якщо у вас є певні проблеми там з якимись суставами, суглобами, коліна, лікоть, плече, то ви повинні розігріватися в цих аспектах трохи більше. Тобто 5-7 хвилин – це загальна суглобова розминка. Але якщо є певні проблеми, то потрібно розігрітись краще. Здоров'я у нас одне, пам'ятаємо про це. Ноги на ширині плечей, поїхали з голови, м'язи шиї та наші хребці розігріємо. Дивіться, поворот на сторону. І робимо дугу через низ, на видоху, поворот на іншу сторону. Вдих вниз, видих на сторону. Ось так працюємо 20-30 секунд. З поворотом на сторону, грудна клітина розкрита, дивиться вперед. Рухаємо тільки шиєю. Вниз і на сторону з видохом. Вдих, видих. Особливо підходить тим, хто багато сидить за робочим столом, за комп'ютером. Шия у нас не рухається, тому її потрібно розігрівати. І ця вправа добре підійде. Тепер правою рукою трохи натискаємо в сторону, плечовий пояс в одну лінію. І тиснемо секунд на 10-15, щоб трохи натягнути м'язи шиї. Ось тут. Добре. Вирівнюємось. Легенько натискаємо в іншу сторону. 10-15 секунд. Добре. Так. Опустіть тепер голову вниз підборіддям до грудної клітини. Потягніться вниз. 10-15 секунд. Добре. І поїхали. Зараз рухи вниз і до рівної лінії. Вниз до рівної лінії, вниз до рівної лінії. Назад не перегинаємось. До рівної лінії. Вдих, видих. Розминка на м'язи шиї. Не обов'язково вам в день тренування, скажімо, ніг, Та як профілактика певних моментів, коли у вас заклякла шия, як профілактика її, звичайно, потрібно робити. Тож, поїхали далі. Плечовий пояс. Великі пальці поставили на плечі, грудна клітина відкрита вперед. Робимо рухи, коло, малюємо, ніби малюємо ліктем. Ось так. Ширше коло. Вперед рухаємось. Грудна клітина відкрита. Рухаємось так 20-30 секунд. А якщо, я нагадую, якщо в когось є проблеми з плечовими суглобами, то ми розігріваємось трохи більше. Поки ви не відчуєте, що от прям добре розігрілися і дискомфорту в руху ніякого немає. Рухаємось. А тепер оберти назад, ширше коло, грудна клітина відкрита вперед. Мікрофон може трохи чіплятися за футболку. Добре, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Руки в сторони і вкручування зараз всередину. Рухається тільки ліктьовий суглоб, він також повинен розігрітися. При жимах, плечі, лікті, кисті, все це нам потрібно розігріти. Добре. Грудна клітина відкрита вперед. Рухається тільки ліктьовий суглоб. Добре. І назовні. Я можу робити трохи менше по часу цю розминку. Ви для себе запам'ятаєте, що 20-30 секунд руху, одного руху в будь-якій варіації. Чи це вкручування всередину, чи вкручування назовні, 20-30 секунд. І тут одразу кисті поїхали. Беремо в замок і робимо ось такі оберти. Якщо вам важко ось так, будь ласка, кулачки і поїхали вкручування всередину. Рухаємось. Якщо ж отак не важко, рухаємось. А потім в іншу сторону. Розігріваємо, бо при тренуваннях грудних м'язів, дельт, коли ми виходимо в планку, все це працює. Вся ця лінія від плеча до кисті працює. Тому їх теж треба розігрівати. Добре. Ноги на ширині плечей. Зараз трохи мобільності для нашого хребта. З видохом руки перед собою, з видохом поворот на сторону, нога, яка позаду опиняється, стає на носок. Вдих, видих, вдих, видих. Тягнемось рукою на сторону з видохом.
Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо так 20-30 секунд. Якщо треба, повторіть, бо спина також маломобільна в повсякденному житті. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тазовий суглоб. Ноги на ширині плечей, переносимо вагу на ліву ногу, а правою робимо оберти. Якщо не тримаєте баланс, то можна ставати, а потім знову підіймати ногу, робимо оберт, стаємо. От, можете взяти опору, якусь стіну, стілець. І працюємо так на кожну ногу по 20-30 секунд. Оберти зараз робимо назовні, на іншу ногу. Коліном ніби описуємо таке коло. При цьому грудна клітина відкрита вперед, спина не складається, подивіться зі сторони. А коліно опорної ноги, воно трохи підсогнуте. Трохи підсогнуте, щоб м'язи тримали баланс. Добре, а тепер найскладніше. Робимо оберти всередину 20-30 секунд на кожну ногу. Стаємо на лівій нозі і робимо оберти всередину. Якщо не тримаєте баланс, візьміть опору чи просто ставте ногу, потім оберт. Поставили оберт, поставили оберт. І працюємо. Вдих, видих, не затримуємо подих. Працюємо так. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. На іншу ногу. Поставили оберти. 1. Поїхали. 20-30 секунд. Я можу показувати трохи менше по часу. От, але ви для себе розумієте, що на кожну вправу, на кожну ногу, руку, на кожен плечовий, ліктьовий суглоб приділяйте мінімум по 20-30 секунд. Мінімум. Добре. 5, 4, 3, 2, 1. Що у нас ще? Колінні суглоби. Багато хто скаржиться на них. Бо з часом наші надколінні зв'язки, підколінні, вони стають менш еластичними. А чому? Тому що ми більше сидимо. Таз відвели трохи назад, колінки підсогнуті, долоні поклали над колінами. Виводимо ноги на ширині плечей, до речі. Стопи на ширині плечей в одну лінію. Ось так повернусь до вас. Ось так, все в одну лінію, в одну лінію. Поклали. Виводимо коліна до лінії з носком, можна навіть трохи за лінію носка і назад. Вдих, видих, вдих, видих. І ось так працюємо. Спина при цьому в натяжінні, вона рівна. Покажу збоку.
Спина рівна, не скруглена, витягнута. Вдих, видих. Коліно залишаємо підсогнутим, коли підіймаємо ось тут підсогнуте коліно. І отак рухаємось. Не поспішаючи, вам потрібно розігріти зараз надколінні, підколінні зв'язки. Бо якщо це домашнє тренування, то одна справа. Якщо це тренування з якимись вагами, то потрібно добре розігрітись. Добре. Ви також можете додати ще одну варіацію на розігрів колін, на бокові зв'язки. Внутрішня передня зв'язка і зовнішня передня зв'язка. Що робимо? Ноги на ширині плечей, поклали руки. Дивіться, між колінами дистанція не скорочується, вони рухаються вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. І ось так рухаємось, стопи намагаємось не підіймати від підлоги. Ось так. 20-30 секунд в одну сторону, потім можете зробити паузу і робити оберти в іншу сторону. Ось так. Не поспішаємо, коліна рухаються на одній дистанції, не наближаються одне до одного. Стопи намагаємось не підіймати від підлоги. Добре. 3, 2, 1. Добре. Гомілкостопи. Упираємось ногою, ми прям втискаємось в підлогу і робимо оберти назовні. Добре розігріти. Якщо у вас якийсь степ, тобто багато будете рухатись, вам це дуже знадобиться. Голіностопи, гомілкостопи потрібно розігріватись. Розігрівати, бо вони сприймають весь тиск на себе. Уявіть, вся наша вага знаходиться ось по цій лінії, коли ми вертикально. Добре. Також 20-30 секунд можете покрутити, то ми крутили назовні, а зараз всередину. Отак. Теж 20-30 секунд. Прям трохи можна додавати тиску об підлогу. Якщо ви робите розминку у взутті, то вам буде простіше. Пальці не так будуть втискатися в підлогу. Якщо ви робите розминку босоніж, це взагалі ідеальний варіант. Можете походити на ребрах зовнішньої сторони стопи, на ребрах внутрішньої сторони. Так, це складніше, але спробуйте. Добре, ну і потім в якесь м'яке Може коврик, а може рушник, може футболка, просто упріться і також покрутіть назовні і увнутрь, всередину. Отак. І суглобова розминка на все тіло у нас зроблена. Тож, користуйтесь перед своїм тренуванням, домашнім чи зальним, будь ласка. Всім здоров'я!